Я вам пояснюю, чому я з вами так говорю. Тому що ви підійшли і кажете, що клієнт не прав.
Чому ви зі мною так говорите?
В чому? В тому, що він перевіряв товар, а це чудо починає саме фізично перешкоджати в тому.
Так. Яким чином ви перевіряли товар?
Він має право перешкоджати. Він має право перешкоджати. Ви чиї права захищаєте?
Яким чином ви перевіряли товар? Яким чином ви перевіряли товар?
Все, то до побачення, Євробачення.
Особа, скажіть, будь ласка, яким чином перевіряли товар?
Ну, візьміть по камерам, подивіться спочатку, а потім відкривайте пельку на людей.
Яким чином перевіряла особа товар? Було таке?
Що?
Підключали сторонні пристрої до батареї?
Ні, сторонні не підключали.
А які підключали?
Ті, які домовлено з відправником.
Нова пошта дала дозвіл, так як вони посередник в даній.
Я пропонував, ще раз пояснюю, я пропонував зідзвонитися, є номер телефону відправника і уточнити, що ця дія була узгоджена. І не вирішувати цьому горе працівнику. І вже не перший раз це робить. То не можна перевірити пристрій з батарейками, ще з чимось. Що він розказує мені? Всі беруть і перевіряють. Якщо людина не перевіряє,
Дайте, будь ласка.